Всім привіт! Сьогодні у нас з вами 17 червня, понеділок. У мене сьогодні перший день відпустки. Тому що ми з вами будемо робити? По-перше, продовжую ще сьогодні працювати. У мене сьогодні ще є учень. Потім мене сьогодні моя красунечка здає, моя дівчинка, яку я готую з ММТ. Хвилююся за неї, дуже талановита дівчинка, дуже розумна дівчинка. І переживаю за неї. Хвилююся, нервуюся, тому що, ну, таке. Наступне, що я сьогодні починаю навчання, тому у мене, дивіться, така пропозиція. Напевно, ну, перш за все, це для себе, а вам, якщо буде цікаво, будете спостерігати за цим всім. В мене починається навчання. Плюс у мене навчання курсу Canva, да, користувача Canva паралельно йде. Плюс курс, який тривалістю майже 3 місяці, це педагогічний менеджмент, я буду навчатися. І плюс у мене мета здати на водійське посвідчення, тому паралельно я ще готуюся до здачі іспитів для того, щоб отримати водійське посвідчення. Канікулярний період у мене має бути надзвичайно насичений. І просто для себе, я вам щось зараз покажу. Маргося, що це? Ти так нормально, да? Ти куди, в магазин йдеш за продуктами? Да, я зніму її з тебе. Дивіться. Ще й не дається. Марго, давай я зніму. Все, розібралася, витягла я її. Продовжимо. Тому в мене дуже насичені такі канікули, тим паче я ще хочу зробити профілактику зубчиків, полікувати. Є деякі там такі нюансики, які потрібно зараз вирішити, щоб потім не було великих проблем. Матвійчик ще досі у батьків, я їх поміняю, завезу Віку, заберу Матвія, з Вікою ми пройдемо окуліста, тоді я заберу Матвія, буду проходити медичний огляд з Матвійчиком. Тому що я вам пропоную, вірніше собі, я хочу зробити ось такий щоденний дайджест моїх днів. Да? Просто в пам'яті для себе, яким буде ось це літо, коли я вирішила абсолютно трансформувати себе. Коли я вирішила трошки по-іншому дивитися на все, що відбувається навколо мене, коли я проходжу надзвичайно активне і Активне навчання, навчання, яке має змінити все навколо мене. Я хочу, щоб це залишилося в пам'яті. Залишити в пам'яті, окрім щоденника, це ще буде, я думаю, відеоряд, він буде набагато крутіший, тому я залишатиму ці всі свої нотатки, такі відеонотатки саме ось тут в Ютубі. Якщо ви підтримаєте ось таку мою ідею, я буду вам дуже вдячна. Пишіть мені про це в коментарях, пишіть, чим ви займаєтесь у відпустці, що для вас таке відпустка, да? І буде дуже активно, у нас буде таке з вами активне спілкування. Тому що ж, зістріпалися, привели себе до ладу і вперед жити то прекрасне життя. Ви просто подивіться на те, що натворило ось це. Це просто капець. Де всі інші квіти? Мій любитель футболу. Ніхто ніколи не могла повірити, що моя буба буде так любити футбол, як мама.
На 15 хвилини мені до сих пор 0-0. Но я вірю, що хоча б Україна виграє, хоча б з рахунком 1-0. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Обходь калюшку, будь ласка. Така у мене бомбезна, класнюча. Мені вже відписали, що карточки в обробці і завтра відправлять. І новини. Йдемо в магазин дещо купити. А ще новина. Моя Сашунька здала на 170 балів. І мене це дуже тішить.
А я собі маю натерла.
І це мене дуже сильно тішить. Так що я задоволена. А ця сируха мала натерла мозоля. Стань, ну. Клас. Ну що, ти добігає наш перший день мого вчительського щоденника. В чому весь прикол? А прикол в тому, що дуже сумбурний день, хвилюючий, тому що в мене дівчинка складала сьогодні ММТ. І я дуже вдячна, вона склала його прекрасно. Всю історію її результату можна прочитати в мене в сторіс, в інстаграм, кому буде цікаво, доєднуйтеся, можете прочитати.
Щодо мого навчання, я заповнила сьогодні усі необхідні документи, папери. Ми списалися з куратором, домовились про зустрічі. У нас будуть щотижневі зустрічі, де ми будемо розбиратися. Куратор вже працює зі мною, з моєю професійною сторінкою в Інстаграм. Вже йдуть поради, вже йдуть коментарі до того, що я роблю. І це безмежно класно. Крім того, ми з Вікусічкою приготували смачну вечерю, ми вже всі повечеряли. Тому зараз трошки стомлена. У мене ще щоденник вдячності. Обов'язково маю написати. І будемо збиратися відпочивати. Тут хтось до мене шкандибає. Стукнулася моя шкандибка. Моя красунечка маленька. Мамина янголятко маленька, да?
Румунія, Україна зіграла в 3-3 нічия. Походу, Україна в другому таймі відігралася.
Молодці. Я тебе люблю. Юрка.
Чого не 4-3 в пользу України? Ой, в користь. Було б краще.
Ну, вже що маємо, то маємо.
А якщо нічия, то нікому подарунок, ну, нікому кубок не дають.
Там не грають матчі, о, пенальті розігрують. Так що ми пішли. Зараз буде швидко стелю наше ліжко і ще дещо зроблю, вмиватися і відпочивати. Да? А бусинці ще треба що зробити? Читати і теж вмиватися гарно. Вмивачкою чула мене креміком, бочки вже знов сухі. Угу. Все, пішла я. Так. Що я хочу сказати? По-перше, гляньте, у мене зовсім інший зошиток вже. Блокнотик зовсім інший, так, доволі вже гарненько списаний. Свій щоденник подяки я зараз пишу вранці і ввечері. Пару сторінок вранці, пару сторінок або декілька речей ввечері. Це для мене дуже важливо. Чому? Тому що так мені зручно. І я реально бачу від цього результат. Тому зараз я пишу свій щоденник подяки і потім в ліжечко почитати трошки ще книги.